Друзі, всім привіт! Мушу знову попросити забрати дітей від екранів, тому що знову буде жорсткий контент з нецензурщиною. Існує така думка, що на осінь відбувається загострення різних хронічних психологічних захворювань. То депутат, схожий на бомжа,
Розумієш?
Затримали чи набили йому голову, що він з кровотеченням внутрішнім валяється?
Дивіться. А після цього, після цього особа дістає ніж і намагається мене затримати, коли вчинила злочин і тікає.
разом з куніцьким куніком просто народі поб'є бійця З С У. То неадекватні чорти в Макарівській О Т Г, говяжа голова, рубаючи гектарами ледве виросший ліс, кидається дурниці з його паршивого рота летять.
Давно сюди на Україну приїхав? Блять, опущений, блядь, знову йди нахуй отсюда, поняв, блядь?
Чого ви на суд не прийшли?
Більше до хати, нікого не засилай, блядь. Вас, блядь, за що обіцяли на випускному, блядь, а?
А тут знову до нашого поля зору потрапило животне, яке уже світилося до повномасштабного вторгнення. Звати цього чорта Мельник Павло. Це чепушило живе в селі Діброва, являється діючим лісником і спеціалізується на тому, що, крадучи з ліса дрова, реалізує його населенню. Хто хоче, може побачити попереднє відео, там де ця чортівня мені погрожувала, казала там сука, оглядуйся. Посилання я зроблю в описі. Ну я оглядувався, вже три роки оглядуюсь. І дооглядувався до того, що я цю паскуду спіймав таки на гарячому. Тому, друзі, заберіть діт- дітлахів від екрану, їм це не потрібно бачити, а особливо чути. І приємного вам перегляду. Не забувайте підписатися на сторінку, натиснути лайк і слідкувати за подальшим перебігом наших розслідувань, життєвих розслідувань, тому що у нас унікальніший контент в своєму роді. Дякую вам за увагу. Слава Україні, слава нашим захисникам і її героям.
Ты что, больной или ударился?
Що везем, пацани? Добрий день. О, дровішки, нічого себе. Документи є на них? А можна подивитися? Будь ласка.
А? Що, будете подделывать? З собою що, немає документів? З собою? Так привезуть или з собою? Тебе должны бути з собою же документи. Ну? Ну, так а що должны вести?
Де ти будеш з собою їх возити? Козирок воно положив та й піздець. А воно що то не козирьок? Надо її пробити, да?
Та що б робить, номерів нема. Що ти проб'єш? Пробивай, не пробивай, блядь.
Так ще й машина крадена, наверное. Пора ваша. Водителя? Що там? Приїде? А де номера з машини?
Доброго дня. С- Село Діброва. Це Діброва, Бучанський район. Навірно, Бородянський. Не знаю. Ірпінський був, так? Да? Вулиця, це кінець села, тут вулиці немає, це ліс. Зупинили машину без номерів, газон. Завантажений деревиною, документів не мають. Да, марки газон.
Отпадає, значить, треба на шурупи позакручувати.
Можна круче, воно вічно зацепиться, це ж лісова машина. Зацепиться, відпадає.
Ну, немає, да.
Бачите, що воно.
Дровами так. Породи сосна. То як так виїжджаєте з лісу без накладної? Знаємо, Мельника машина? Mm, понятно.
Ми ж дивимося, підписані на вас.
А то, а то Мельник, блін, не кається, блін. Приїдуть е, поліцейські, будемо розбиратись.
Це ужас. Мене розриває всередині.
О, старі знайомі, блін.
Да, здрасте.
Добрий день. Документи де є на дрова?
Хто ти такий, що ти показують документи?
А чого ви на мене так грубо зразу?
А хто? А ти мене обзивав, помниш в інтернеті? Ти думаєш, я забувся?
Ну і що?
Це не забувається.
І що? Ну, я теж не...
За чорта ответиш.
не... Да. Ну давай, отвечу, я готов. Ну да.
Ми не на городі зараз в тебе? Можемо, блін, да, можу відповісти.
Пошли, тобі пару раз щелкну, очки у мене такі.
Пошли. Ну йдемо, давай, давай.
Зніми очки, жарко, блядь.
Давай, на, давай.
І камеру виключай.
Давай, знімай. І що?
Камеру виключай, блядь.
Давай.
Виключай камеру.
Давай.
Що тобі давати? Я дам.
Ну давай, щелкни на. Ну давай щелкни.
Щелкну, нехуй делай. Ти допрос.
Та давай щелкни, ну.
Ти коли допросишся?
Давай щелкни, що ти?
Ти що, сумніваєшся, що?
Да, сомневаюся, давай щелкни.
Блядь, іди нахуй, не трогай мене.
Та нахуй твоя попа хороша, понял, да?
Все, пошел ты говорю.
Я тобі кажу.
Дружище, попроще трохи
Базарь
Людина,
словами.
попроще.
надо отвечать за свои слова.
Словами
Кто черт?
Да, так давай я готов ответить, на.
Кто черт? Ответь за черта, блядь.
Ну, так давай я отвечу, я готов, ну.
А чо я чорт? Чо ти мене чортом обозвав? Я тебе не обз...
Ну, потому що ти такий.
А я тебе не обзивав ніколи.
Та ти що? Ти подивися відео, що ти говорив, блядь.
Я перший ніколи. Ти після того, як ти обозвав чортом, блядь.
Ти подивись, що ти говорив на відео.
Я тобі покажу відео, у мене все є.
Ну так покажи, на. Ну покажи, да.
Показати тобі відео, все покажу, все записано.
Да, давай, я тут, ну, ну чо?
Повністю все. Що ти не пам'ятаєш, що ти записував?
Я готов, на.
Як ти обзивав мене, блядь?
Так я готов, ну чо ти, блядь?
Ну добре, блядь.
Ну, що добре, блядь? Так давай, чо ти?
Що?
Що?
Я дам, я дам.
Ну давай, чо ти, блядь?
Ти ж сумніваєшся, чи що?
Сомневаюся, да, давай.
Просто, блядь, не хочу руки мати.
Да, мрать ти не хочу.
Об, об, об этого, об говно, блядь.
Да. Ну давай, нахуй, в чому проблема?
Я тобі дам.
Так давай, ну що, давай, ну, ну давай.
Ще буде время, ще буде время. Не час, не в робоче время.
Яке время? Ти що, погрожуєш чи що?
Ні, не в робоче время.
Ну яке робоче время?
Ти мені погрожував, блядь.
Я тобі погрожую?
Все, ще, чого стали? Поїхали.
Куди ти, блядь, поїхали, блядь? Ти нікуди вже не їдеш, блядь. Да, що, блядь? Що ти?
Що мене будеш держати, чи що?
Конечно, нахуй, буду держать.
Куди ти собрався їхати?
Куди ти собрався їхати?
Додому я їду.
Додому ти поїхав.
Так зараз тебе відправлять додому.
Да.
Герой, сука, ти подивися на нього.
Машину, машину. Другу машину нахуй.
Ой-ой-ой. <laughs> Долбоёб, сука. Кончене, блядь. <laughs>
Пошел, пошел.
Угу. Пішов впереді, да, бачу. От, друзі, бля, лісокрад. Без документів, машина без номерів. Тупо сів і втік, на. А от куди він заїхав. Чудово.
Так. А ось очки.
Остановитесь!
То чого ж ти втікаєш?
Да. Добрий. Да. Опять горить? Нема у нас аеродрому за Казинцем. Це тільки аеродром може бути за Миколаївкою.
Там викликав наряд в Діброву, далеко він там.
Ага.
Так, викликав, да, наряд, слідчу оперативну. Е- людина, яка Діброва, да. Це колишній чи Бородянський, чи Ірпінський, я не знаю, зараз Бучанський. Угу.
Це, це там, де два дня назад горіло? А, ну то значить за Казинцем. Якщо поле вигорить, то це за Казинцем.
Добре, дякую, да. Угу.
Е, ну, наверное, ми, то якщо це поле, то не ми, якщо ліс, то ми. Ну, зараз я сообщу, узнаю. Вернися ще полчаса, я зараз наберу в управління, я спитаю. Добре, давай.
Що ви тікаєте?
Я нікого не тікаю, блядь, не їбіть мені мозг. Що ви мені їбете мозг?
А хто вас їбемо?
Та ніхто тебе
З вами
Ради,
не,
нормально общаються.
ради встреч,
ніхто тебе не причіпає.
Що ви зразу гриб...
що вам денег надо? Денег скільки надо з пилорами?
Що ви зразу грибете?
Скільки ти з пилорами денег надо?
Ти що, де, ти що?
Хто тобі дає деньги, тобі все сказати?
Ти денег пропонуєш чи що?
Я, є, скільки ти требуєш денег з хлопців?
Ти, ти
Що ви кричите?
Я розкажу, хто куди
успокойся,
Що ви кричите?
перечисляє, хто скільки дає, давай зараз всі будуть тут, хто тобі дає гроші.
успокойся. Заспокойся, бо Кондрат тебе.
Якщо зараз не уїжджаєте, я все, давай.
Давай, давай, давай. Ніхто нікуди не уїжджає.
По скільки ви требуєте денег?
Добре, хорошо, давай.
Все, все.
Давай сюди, кого, кого я що треба.
Сейчас буду, сейчас поприїжджаю.
Давай всіх сюди, давай.
Скільки ти
Всіх давай сюди, давай всіх сюди.
всі будуть скільки не, не балаболі, а ти розкажу, ти, блядь, денег збиваєш усіх.
Тільки не балаболь, давай сюди. Не балаболь, давай сюди. Не балаболь, говорю, давай сюди, говорю.
Хоч работать, давай штуку баксов, блядь. Я дам усіх, тобі сказав, блядь, все.
Давай сюди всіх, не балаболь.
Ти на мене не ори, блядь, ублюдок ти, блядь.
Це ти, ублюдок ебучий, съебись.
Ти зараз приїдеш, скажеш, скільки ти даєш, скільки ти даєш денег.
Съебись нахуй отсюда. Ти пиздобол кончений. Ты балаболище.
Скільки ти з тебе треба. Ти мене не гони, награвся на
Балаболище ти, блядь. Да, підарася нам я тобі в клюв не влізе. Чи не, що ти можеш розказати? Штопаний, блядь. Да.
Ти, ти, сука, одно.
Да моє пер тобі в клюв не влізе.
Блядь, ти мене, ти хто такий, щоб на мною так балакати?
Алло.
Ти мені голову покажеш.
Алло.
Ви всі, блядь, бандити, думаєте, блядь, вам мене це хуй.
Добре.
Я алкашу, блядь. Що ти ще дзвонив на
Добре, чекаємо. Чекаємо, да. Угу, добре. Добре. Давай не балаболь, зви всіх сюди. Кого там, блядь, это сам. Давай не балаболь, блядь, я говорю. Балаболище. Всіх сюди зви давай. Кончен. Кончений дятел, блін. Як завжди, забалаболився, блін. Щось там на якийсь ответ мене там зібрався ставити.
А? Ще.
Що, розгружати йдуть, наверное, да?
Пилку забирати.
Пилки.
Що це я говорю?
Поки чекаємо поліцію, хочеться зараз розказати декілька моментів. І впевнений, що зараз насипеться знову купа е, цих цибульоголових коментаторів, блін, комнатних стратегів, які почнуть зараз розказувати, що ви там, людина взяла додому, три гіляки, бля, ідіть фури, фури зупиняйте, дирижаблі, ці ешелони, ешелони спиняйте. Так от, спеціально для цих коментаторів пояснюю. Ця чепуха, це чортило, блін, не побоюсь цього слова, це чорт, я тобі, Паша, ще тобі розкажу, ти чортило. Це діючий лісник, який на цьому е, поставив бізнес уже руками. У мене е, на старому е, каналі є сюжет про цього неадеквата. Він е, в тупу, е, користуючись службовим становищем, блін, краде з лісу е, дрова і реалізує місцевому населенню за, за гроші. Саме тому в нього так рветься пердак, горить заднє місце, що він, блін, собі даже, блін, дозволяє всякі е, шалості, типа, е, давай там зараз я, я тобі, блін, зараз об'ясню, там щось, типа, битися намагається чи що. Але й досі е, кишка тонка у Паші, блін, так як і маленький пісюнчик, і яєчок немає. Якщо ти не балабол, то маєш, блін, дійсно відповідати за свої слова. Якраз от поліція дзвонить.
Да, слухаю.
Алло, доброго дня.
Добрий.
Це слідчо оперативна група з Ірпеня з поліції.
Вулиця Шевченка.
Як вас знайти?
Вулиця Шевченка в Діброві. За церквою наліво і зразу знайдете нас.
Слідчо.
Угу. Так ось, нам сьогодні довелося зустріти Пашу Мельника, який виїжджав на завантаженому своєму газоні без номерів, з краденим, з краденими дровима. От. Ви побачите в сюжеті, як він, воно неадекватно себе вело, це животне, бля, втікало, звісно, у нього документів ніяких немає. Він зараз уже саме в цю хвилину намагається нарішати документи, там обзванює своїх там колег по, скажімо так, по цеху лісокрадському. От. Але ніхто не хоче маратися в його е, вонючий шлейф, який за ним тягнеться. Тому я думаю, що навряд чи йому вдасться підробити документи, хоча якщо він їх підробить, то тоді е, з повною відповідальністю заявляє, що е, в тому числі буде відповідальність нести та людина, той майстер, який випише заднім числом йому ці документи. Ось така історія, друзі. Тому комнатні стратегії. Ви спочатку зайдіть, подивіться історію, знаєте, хто це такі, подивіться наші сюжети. І тоді розказуйте. Учіть, повчайте, кому, як і кого, і в який спосіб зупиняти. А краще покажіть власним прикладом. На все добре, продовжуємо далі наш сюжет. О-о-о-о-о-о.
О! Це сюди, да. Зі воно заховане.
Добрий. Значить, в кінці села виїжджав з лісу газон без номерів, завантажений дровами. Куча роботяг на ньому зверху сиділо. У мене все зафіксовано є.
Дізнавач Гречаний Богдан Петрович.
Дізнавач, а чого не слідчий?
Ну так, виклик прийшов нам на планшет.
Ну ви...
Ну, у нас дві слідчо-оперативні групи на район.
Дивіться, дізнавач, він обмежений в своїх правах. Ви не можете реагувати на цей злочин.
Ну, дізнавач не На дізнавача покладені ті ж повноваження, як і на слідчого.
У вас немає. Ні. Там є определенні статті, відповідно К П К, на які реагує дізнавач. А слідчий, ви не можете виконувати, ну, роль слідчого. Тут двісті сорок шоста частина перша.
Потрібно вик... Ну, я це розумію. Поку- Потрібно викликати слідчого.
Ну, бажано, звісно. Ну, дізнавач, ви не маєте процесуально, ви там можете там за палять траву, там, ще щось. Оце за це можете.
Ну, палять траву, це група швидко.
Оскільки срок зайнятий нас, щоб ми встановили обставини, а не
Ну, не питання, я, я за дуже добре. Все одно дуже медленно їхали, втекли.
Сюди загнали зіла, так?
Да, он, та от, тут не приватизована територія, пошли покажу вам. Документів немає, номерних знаків немає, втікав по кущам. Знаю хто. Ну, тут живе поряд. Діючий лісник Мельник Павло. Добрий день. Заяви вже написані з поясненнями. Я прошу прийняти і розписати, щоб я пофотографував.
Так вас не приймали протокол е, прийняття заяви?
Мене не приймали протокол прийняття заяви, тому що я її щойно тільки що написав.
Можна просто глянути про.
Будь ласка, можете не просто глянути, а прийняти, розписатись.
Я вас прошу, я подивлюся і все.
Угу. Машина, каже, лісова, каже, номера не надо. Бо можна поодривати. Ну, як і очікувалося, чергова балабольна лісокрадська чепушня, яка там щось вищала, як недорізаний кнурь, блін, да? І, як бачите, балаболь, балабольна свиня, блін, кончена. Так нікого і не привела, тому що балабол, він і в Африці балабол. От. Таку чухню ліпити, е- коли пригорає очко, можна завжди. А відповісти за те, що ліпиш, не може. Ось і все.